Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні одинадцяте жовтня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Значить, що у нас персики закінчились, але почалась хурма дозрівати. Один із смач... найсмачніших плодів також вона має. От такі вже є поодинокі спілі плоди. Сорт під назвою Гора Говерла. Це друге плодоношення. В тому році були сигналочки. В цьому році близько двадцяти-тридцяти штук є. Деревце ще невеличке, тільки починає плодоносити. Це таке. Плоди такі відбірні всі, невеличких чи малих немає, всі такі грам до ста п'ятдесяти. Лист, листя в неї таке крупне, чисте, що мені подобається. Наприклад, росіянка, вона ось перегружена стоїть, плоди менше, майже в два рази, і його багато, і лист менший. У цього такі плоди крупні, майже аж такі вже просвічуються, ніби помідорчик на вигляд. Плід сто сорок грам, оце переважна більшість плодів така. Значить, для мене в моєму садку хурма це доволі такий новий гість. Я раніше ним не займався, тому що думав, клімат не підходить, але з урахуванням того, що клімат у нас наскільки вже змінився, що це вже є норма хурма, і вона багато в яких регіонах вже прижилася. Цей сорт такий має аромат, якби він не сильний, але він такий відчутний і своєрідний. Зараз поки ще жара стоїть, спека така двадцять п'ять двадцять сім градусів. Далі вже йде похолодання, буде вона дозрівати швидше, але зараз вона, вона поки чомусь поки довше затримується в дозріванні. Дивлюсь, плоди ще такі майже аж зеленкуваті, такі тверді, тверді, ніби, ніби гарбуз. Отака гарнюща в нього серединка, насіння немає, це безнасінневий сорт. Ну, дуже такий колір, прям якийсь навіть ніжно помаранчевий такий, такий світиться, я навіть не знаю, він як нібито янтарний, ніби янтарь. Аромат стоїть неймовірний від розрізаного плоду. Смак також неймовірний, дуже солодкий, такий насичений. Якщо брати хурму ту, що з магазину, ну це взагалі сміття якесь. Ті плоди їсти проти цього. Тут наскільки він таке дає задоволення від поїдання. Кожен плід прям Навіть аж настрій піднімається, коли їсиш. Такий, ну не знаю, як пояснити. Мало я хурми такої, як власноруч вирощеної, пробував. Ну, такі плоди просто, я кажу, я в захваті просто від такого смаку. Це просто неймовірні смаки. Такі після смаки в неї терпкості взагалі немає в такого плоду, який визрів. М'якоть дуже ніжна, ніби розтає така. Її просто їсти можна не жуючи, вона така прям, не, не знаю, як правильно сказати, ну як кисіль. Шкірочка також майже не відчувається, коли їсиш. Суперовий сорт, що сказати. Сорт хурми під назвою Гора Говерла. Велика подяка автору цього сорту, звісно ж. Він виведений в Криму, цей сорт. Детально так не вивчав, хто його вивів, коли, але автор вивів там декілька сортів. По-моєму, гора Романкош, Нікітська Бордова і декілька ще. Ну, що сказати, я дуже задоволений цим сортом. По морозостійкості нічого не скажу, тому що я останні роки в нас не бачив морозу нижче десяти градусів. Якщо цікаво, загугліть морозостійкість сорту Гора Говерла і можете дізнатися можливість, чи є можливість вирощувати у вашому регіоні. А так, на цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.